П'ятий, найвищий рівень пожежонебезпеки утримується у кількох районах Львівщини, а саме у Пустомитівському, Яворівському, Жовківському та частково Буському. Тут найчастіше горять ліси, листяна підстилка яких зараз є дуже сухою, зовсім позбавленою вологи. Тому так легко займається, і за вітряної погоди вогонь поширюється дуже швидко. Літня спека провокує і самозаймання торфополів та стерні. Щодня рятувальники виїжджають на декілька таких випадків.
Кожного дня ми їздимо на такі події, вихідними виїжджали по три, по чотири рази за день. Були випадки вже, коли з сухої трави займання перекидалося вниз на поклади торфу. Ну, в межах тридцяти, сорока, п'ятдесяти квадратних метрів нам вдавалося це зупинити.
Проте часто пожежі спалахують все ж з вини людей. Відпочивальники, проводячи час на природі, необачно залишають багаття, кидають недопалки у суху траву, а іноді провокують пожежі і менш очевидними вчинками.
Не тільки багаття є провокаторами таких пожеж. За, за таких умов, тобто ми говоримо про п'ятий клас небезпеки, провокатором може бути е, звичайнісінька іскра, це може бути недопалок, е, це може бути іскра е, від е, глушника автомобіля, які не обладнані іскрогасниками. Якщо говорити е, про якісь такі умови цікаві, то може бути навіть промінь сфокусований пляшковим склом розбитий.
В гірських районах, які вкривають хвойні ліси, зараз встановили четвертий рівень пожежної небезпеки. На Турківщині, Сколівщині та Старосамбірщині великий ризик так званих верхових пожеж, коли полум'я піднімається до крон дерев. Зупинити таке займання, кажуть рятувальники, значно складніше, ніж загорання трави або ж чагарників. Зростає кількість пожеж на Львівщині саме у вихідні. Тож надзвичайники просять у спекотну пору утриматися від розпалення багаття у лісі та бути вкрай обережними з вогнем.